Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Топ-50, дуже далеко, оборона. Ага, оборона де? Ну що ж, не тримає. Ну, звісно, герої не докачані повністю, тому якось так. Так, Клик. Кедман. Мені треба більше лікування. Так, візьмемо, давайте Мільку, нехай трішки їх сповільняє, і візьмемо Меліндора. Візьмемо Меліндорчика, Діспел зайвим не буде. Рігарда і Шерхана залишимо. Поїхали. 3-2, можливо, не дуже правильний вибір, але вже як є. Бо, ну, чистка нам тут теж знадобиться. Так. Добре, давайте ось так прокинемо. Теоретично, поки в клика можна прокидати, але не дуже багато, бо під бафом будуть бити боляче. Давайте зробимо цю четвірку. Ось так, напевно, трієчку. Ось так зелений догори підтягнемо. Вже починають дуже боляче бити. Так, ось зелененький — це добре. Клика пробивати така собі ідея. Він може відродитися. Нам би добити Кедмана було б непогано, але Кедмана я не доб'ю. Тому давайте ось так спробуємо цього хоча б відправити в сон. Ну, Клик зараз відлікує, тому немає сенсу витрачати діспел. Давайте ось так прокинемо. Будуть фіоли. Угу. Тихо. Тепер задіспелимо, щоб хоча б Кедман не так боляче вдарив.
Подивимось, куди вдарить ворожий кедман. Так, шерханчик є. Ну, звісно, чомусь так я і думав. Добре, давайте так. Тепер під крітами прокинемо зелені. Цього недостатньо. Можемо спробувати Люсю пробити. Давайте спробуємо зеленими. Зелених не вистачило. І треба зарядити якось Рігарда. Ой, вона ще й добила мені Шерхана. Ну, це взагалі дуже погано. Коля там може готується бити. Давайте тут пошукаємо зелений. Немає. Угу. Тут можемо і програти. Так, давайте ось так. Ну, де всі камінчики? Не хочу фіоли вкидати в Мерліна. Хоча він спить, ну, може прокинутись. Але він поки не заряджений. І немає де і що як прокинути. Добре, давайте тоді в нього кидати. Ось вам і клик. Все. Просто затикали. Не вистачило. На жаль. Добре, поїхали далі. Так і поїдемо. 3-2. Ну, ось тут є трішки фіолів. Давайте ось так.
А там камінчика, ну, взагалі не давали. Так. Рігарда поки притримаємо. Давайте тут підтягнемо зелений. І ось так прокинемо. Угу. Давайте фіоли. Так, ще фіоли. Перезарядимо шерханчика. Тепер ось так. Трішки підлікуємо зелених і ось так прокинемо. Можливо, і вистачить. Так, ну цьому вистачило. Так, цей Коля не мультяшний, повинен блочитись. Угу. Ну, тут коли хоч трішечки є камінчик, то вже простіше. Так, діспелимо фіоли. Ще фіоли. Навіть не відродився клик. Ну, поїхали далі. Так і їдемо. Тут одні лікарі. А тут купа зеленого. Давайте комбо. Ось так. Так, Меліндор. Давайте його доб'ємо. Там той лікує, тому давайте так. Так. Прокинемо тут в пустоту. Тут зробимо ось такий хід. Є фіоли. Клик трішки сповільнений. Бафнемо атаку. І прокидаємо комбо. Угу. Так, зелененький. Так, давайте кого? Ну, клика бити таке собі задоволення. Давайте так, так, може Рігарда заберемо. Він відобразив, ми це все зняли. А, ні, ми не зняли. Це ж сон. Так, мінус. Ну, ось так, фіоли, можливо, і вистачить йому. Трішки не вистачило. Так, діспелимо. Фіоли.
Да, дуже прикро за той перший бій, так, ну, взагалі там шансів не дали. Бо тут такий турнір, що одної зарядки недостатньо. Все, тут теж клик не захотів відроджуватись. Так, поїхали далі. Голді. Ну, їдемо. Ну, тут така оборонка цікава. Голді теж трішки дає змогу в неї попрокидувати, але баф все ж таки накидає вона непоганий. Плюс сліпоту може кинути, тому бажано фіол зарядити. Так, сліпоти немає. Так. Давайте ось так фіолетові. Тихенько. І ось так, може, там ще фіол закриється. Угу, зелений доїхав. Добре, цього пробили. Так, ну більш всього це мені буде заважати. Давайте його відправимо в сон. Підлікуємось, знімемо бафи, б'ємо ось так і ось так фіоли. Не вистачило йому. Ну, добре, у нас є Рігард. Тому все зараз знімемо. Так. І ось так прокинемо. Тут спробуємо цього зеленого добити. Не доб'єм, не помітив, що. А, ні, добили. Добре. Так, прокидаємо зелені. І вже будемо Джуноїда добивати. Ну, тут швидко вийшло. Поїхали далі. А, один бій залишився. Так, ну тут щось незрозуміле взагалі. Трієчка стоїть в центрі кальо. Кальо вже не такий страшний, але коли немає камінчиків, то, звісно, він може. Добре, давайте прокинемо четвірку. І зробимо ось так трієчку ще. Ну, тут просто все. Комбо все вирішує. Давайте доб'ємо Голді.
Ну, залишився один Рігард. Зараз щось і придумаємо проти нього. Та, так виходить, що десь каміння дуже багато, а десь його немає. Ну і все, напевно. Закінчили. Тут взагалі дуже швидко. Ну що ж, оборона Д. Топ-1 поки не піднялись. Ну, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.